Скандальне будівництво у Києві можуть знести уже частково заселений 25-поверховий житловий комплекс, у разі якщо відповідний позов Державної архітектурно-будівельної інспекції задовольнить суд. У забудовника немає належних документів, та й заявляв він у планах лише про 9 поверхів. Олександра Роздорожна дізнавалась подробиці.
Ось цю багатоповерхівку на вулиці Петропавлівській почали зводити ще кілька років тому. Тепер тут красується новенький 25-поверховий житловий комплекс. Деякі квартири вже навіть знайшли своїх господарів. Та чи заселяться туди нові мешканці – питання відкрите. Адже будівництво самочинне. Такий вердикт Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Спочатку була заявлена реконструкція, там були нежитлові приміщення, категорія складності об'єкту занижена з 4 до 3. Неодноразово здійснювалися виїзди, видавались приписи щодо зупинки будівництва та приведення до відповідності державних будівельних норм та стандартів.
На порушення законодавства наголошували і в районі, утім на попередження забудовник не відреагував.
Наказом інспекції Державної архітектурної інспекції в місті Києві від 2016 року зазначена декларація була скасована. Тобто підрядник, який виконує будівельні роботи, виконує їх незаконно.
Конфлікт тягнеться вже 3 роки, та й насправді на будмайданчику однією реконструкцією не обійшлося. Замість запланованих 9 будинок підтягнули ще на 16 поверхів вгору, тож тепер об'єкт вимагають не інакше, як знести, принаймні повернути до початкового вигляду.
20 числа був поданий позов щодо знесення цих незаконно побудованих будівель. Повинна бути земельна ділянка, яка відведена для цієї мети, саме що тут дозволяється будувати, а не тому, що забудовник вирішив тут будувати. По-друге, це містобудівні умови та обмеження, які видає Департамент архітектури Київської державної адміністрації.
Про те, що будинки виросли без документів, свідчить навіть їхнє червоне забарвлення на мапі містобудівного кадастру столиці. А от з'ясувати про наявність дозвільних паперів у самого забудовника поки не вдалося.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Тим часом у квартирах напівзаселеного комплексу вже тривають ремонти, а поруч готується друга секція.
Чи продаються квартири ще у вас?
Переуступки.
Ага, тобто
А застройщика уже нет квартир.
друга секція, вона буде здаватись?
К концу года.
Таких забудов, як на Петропавлівській, в столиці майже півсотні, запевняють експерти. Тож киянам радять, перш ніж купувати житло, ретельно перевіряти законність будівництва. А от бути чи не бути 25-поверховому велетню на мапі столиці та що робити новоспеченим мешканцям, тепер вирішуватиме суд. Олександра Роздорожна, Дмитро Кокотов, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».